Ми продовжуємо розвивати нашу ферму з нуля і вже досягли неабиякого успіху. У цьому відео ми зробимо ще один крок до справжньої фермерської імперії. Зберемо стільки врожаю, що складу не вистачить. А ще ферму накриє снігова буря, на яку ми точно не розраховували. Тож вліпи вподобайку, і ми починаємо. На полі номер 1 у нас кипить робота. Далеко там працює ХТЗ. Але нам потрібно дане поле ще удобрити. Воно поки що потребує коткування та вапнування. Але в нас нема чим цього робити. Маючи обмежений бюджет, я вирішив для початку взяти оприскувач, яким буду вносити добрива. У магазині є варіант за 1 мільйон 300 тисяч. Ну а якщо чіпляти додаткові фішки, це буде коштувати ще дорожче, близько 1,5 мільйони. Ну, я поки що не готовий такі гроші витрачати. Оприскувач, звісно, це дуже добре. Але що він буде вносити, якщо у нас немає добрив? Тому відразу купуємо в магазині дві. Хоча ні, купимо лише одну ємність із добривами за 140 576 гривень. Після чого сів у трактор та поїхав до магазину. Уже відчуваю, як я катаюся по полю та вношу добрива, а після чого буду збирати величезні врожаї пшениці і іншої культури. Як тільки підчепив розприскувач, відразу ж його заправив добривами та відправився до першого поля, щоб його удобрити. На мапі на сьогоднішній день у нас не відображається жодна інформація про стан полів, а все тому, що у нас немає відповідного обладнання, яким ми можемо взяти проби ґрунту. Тому поки що будемо удобрювати всліпу. Ну а поки хлопці працюють на полі, культивують та удобрюють, я вирішив ЛТЗ перегнати до піднавісу. Бо чому він має стояти під відкритим небом? Хоча з іншої сторони, він у нас придбаний для того, щоб возити піддони, а точніше їх вантажити. Тому вирішив його перегнати до теплиць, де він і буде працювати. Ну а раз ми сюди вже приїхали, то чому б нам не попрацювати? І не передвинути піддони біля першої теплиці, щоб у нас звільнилося місце для наступних. Заморочуватися не став, просто їх передвинув і там буквально трішечки попробував поставити. Тренуюся працювати з навантажувачем. Робота з удобренням поля йшла досить добре і швидко, але був нюанс. ХТЗ досить повільно працював, ну якщо порівнювати його із удобренням полів, тому була необхідність трошки перепочити. А щоб просто не стояти, вирішив поїхати і заправити розприскувач. Так ми і час трошки прогуляємо, і зробимо його корисним. В оприскувач влізли всі остатки рідких добрив. Сподіваюся, цього якраз має вистачити, щоб удобрити повністю поле номер 1. ХТЗ виконав свою роботу на всі 100%, він повністю перекультивував поле номер 1. Тепер залишилась робота лише для Андрюхи. Він має це поле удобрити, ну чим, як ми бачимо, він і займається. А ми поки що веземо ХТЗ до ферми, будемо його мити і приводити в порядок.
Ну а тут сталося те, що пояснити в принципі неможливо, навіть якщо б мене запитали найкращі інженери світу. При спробі скласти оприскувач він раптом вирішив жити своїм життям. І не просто почав розкладатися, як тому належить, а зробив це під землею. Ви тільки уявіть, техніка, яка повинна працювати на поверхні, вирішує влаштувати собі підземні маневри. Складається враження, що він подумав, а чому б мені не стати кротом? Результат ви бачите самі. Замість охайного складеного агрегату маємо якусь металеву версію атракціону «Американські гірки», яка частково вросла в ґрунт. Я стою, дивлюсь на це чудо техніки і думаю, чи то є фермер, чи вже археолог. Але потім все стало на свої місця. Цього року літо за вікном, чесно кажучи, якось не задалося. Замість спеки ми отримали бонус у вигляді прохолодного передзим'я. І знаєте, Farming Simulator вирішив теж не відставати від реальності. Я буквально ліг спати на одну ніч, закриваю очі на серпень, а прокидаюся уже у вересні. І на календарі 8 ранку, а на землі бляха сніжок. Ще й з неба сипле, ніби хтось увімкнув режим Різдво. Я, звісно, не експерт у метеорології, але хтось тут серйозно напутав із сезонами. Якщо ви знаєте, хто відповідальний за погоду у цій грі, передайте йому від мене вітання і скажіть, що так не можна робити, бо я прийшов сюди фермерувати, а не розчищати сніг у вересні. Але серед цього всього хаосу мене радує лише одна річ: на полі номер 2 та номер 3 вже готове до збирання сорго. Хоча, якщо чесно, виглядає це зовсім, м'яко кажучи, дивненько. На вулиці сипле сніг, а ми ніби нічого не сталося, будемо збирати врожай, виходить. Ну просто якась дичина. Відчуття, ніби гра вийшла за рамки розумного. Ну да ладно, подивимося, що із цього вийде. Поки що нічого для мене не зрозуміло. Але я щиро сподіваюся, що до обіду погода схаменеться і стане хоч трішечки адекватнішою. Бо снігова ферма — це звичайно цікаво, але не зовсім на те, що я підписувався. А ви можете поки підписатися на канал і поставити вподобайку. Також замітив одну неприємну деталь. Колеса на моєму тракторі зовсім не підготовлені для такої погоди. По-хорошому сюди б поставити зимові цепи, бо інакше вони просто ковзають по снігу, як ковзани по льду. Дивишся збоку, ніби техніка й працює, а на ділі трактор більше займається фігурним катанням, ніж сільським господарством. Ну але ладно, глушимо трактор і йдемо вже брати комбайн. Час їхати до полів та готуватися до збору врожаю, бо зерно себе саме не збере.
Як показали результати голосування в спільноті, 80% підтримали ідею використовувати всі теплиці. Ну що ж, народ вирішив, значить теплиці працюють на повну катушку. Я відповідно заправив усі, щоб вони вже почали давати продукцію і в майбутньому приносили нам великі гроші. А поки що реальність така. На рахунку всього 616 тисяч гривень, і мені потрібно продати хоча б один піддон, щоб підрівняти штани та оплатити роботу хлопців, які зараз збирають сорго на полі, та ще й в сніг, бо якби там не було, працювати за дякую вони довго не будуть. Для цього вирішив використати наш свіжокуплений ЛТЗ. Ну і тут сюрприз, підняв відразу два піддони із салатом. І трактор сказав: ага, щас, банально не вистачає ваги. Його просто перекидає, без противаг ніяк. Отже, доведеться возити по одному піддону, повільно, зате впевнено, ну майже впевнено. З продажу одного піддону ми отримали 115 тисяч прибутку, але ця сума грязними, тому що з неї ще треба відняти екологічний штраф за низький екологічний бал у розмірі 5208 гривень. Хоча навіть після цього ми все одно заробили понад 100 тисяч гривень з одного піддону. Результат непоганий, але я подивився, скільки коштує розширення для збереження зерна, то зрозумів, що доведеться продати ще піддони, бо розширення силосної вежі обійдеться у 878 600 гривень, а на рахунку в мене лише 718 тисяч. Як бачимо, цього явно не вистачає. Тому як людина практична, я вирішив використати причеп. У ньому вміщається трохи більше, ніж один піддон, і він у нас є в наявності, тому чому б його не задіяти. Так ми зекономимо час і швидше зробимо потрібну суму. Після цього вирушив вантажити піддони із салатом. По дорозі зустрів Андрюху, який саме їхав від точки розвантаження зерна. Приємно бачити, що не тільки я один горблюся на цій фермі. Робота кипить з усіх боків, і це реально додає відчуття, що ми справжня команда. Салат я вирішив вантажити не весь, а лише ті піддони, які вже встигли виготовитись біля першої теплиці. Решту ж поки залишу складуватися на майданчику. Ну як на майданчику, на полі. Нехай лежать, скажімо так, на чорний день. У господарстві ніколи не знаєш, коли гроші будуть потрібні прямо зараз, тож такі запаси можуть стати рятівними. У результаті вийшло рівно 7 піддонів. Грубо підраховуючи, навіть із цих 7 вже ми маємо заробити понад 700 тисяч гривень. А це означає, що на рахунку в сумі буде більше ніж 1,5 мільйона, чого з головою вистачить для купівлі нової силосної вежі. І як я казав раніше, продавши ці піддони, ми отримали брудними 810 тисяч гривень. Ну і звісно ж, традиційно прилетів штраф. Цього разу на 36 тисяч. Без цього фармінг симулятор, мабуть, було б занадто легко. Ну а після цього відвіз причеп назад до ангару, а трактор теж вирішив припаркувати під дахом. Все ж таки на вулиці ще сипле сніг, хоч на календарі ще вересень. Маючи на руках потрібну суму, я прийшов до купівлі розширення і за 878 тисяч гривень встановив ще одну силосну вежу. Таким чином, ми збільшили об'єм зберігання ще на 75 тисяч літрів. Сподіваюся, цього вистачить, щоб зібрати весь урожай сорго, бо гаманець у нас, як не крути, не гумовий, і де брати гроші на наступні розширення, поки навіть не уявляю.
Тим часом поле номер 3 у нас майже змолочене. Щоб не гаяти часу, я одразу взявся за культивацію. Поки комбайн доробляє своє, ми тут готуємо ґрунт для наступного врожаю. Але тут з'явився тривожний дзвіночок. На рахунку залишилось менше ніж 400 тисяч гривень. І це, друзі, не просто цифра, а прямий натяк. Або ти зараз придумаєш, де взяти гроші, або скоро будемо працювати за їжу. Ну, а я що можу зробити? Правильно, беремо ЛТЗ, їдемо на склад і дістаємо наші стратегічні запаси. Ті самі піддони із салатом, які я відклав на чорний день. Схоже, цей чорний день все-таки настав. І тепер наш салат офіційно переходить у категорію «валюта ферми». Вдалося заробити з продажу піддонів із салатом майже 1 400 000 гривень. Тому причеп можна сміло ставити під навіс. Свій хліб він сьогодні чесно відпрацював. А я далі згадав, що у нас є ще одні працівники ферми, які без вихідних трудяться. Наші бджоли. Стоять вони біля другого поля. Якщо мене вже вранці вибив із колії сніг у вересні, то уявіть, що відчули вони. Думаю, їхній шок був значно більшим. Приїхав перевірити, і що ж ми бачимо? Живі! У вулику маємо 124 літри меду, вагою 239 кілограмів. А самі бджоли вилітають постійно, тільки ось назад я їх не бачу, щоб вони залітали. Але це вже їх методи. У чужу бджолину бухгалтерію я не лізу. Поки ми милувалися бджолами та розмірковували, як вони виживають у такий дивний вересневий сніг, поле вже встигли змолотити. Настав час переходити до більш буденних, але не менш важливих справ. Треба було розвантажити все, що назбиралося у бункері в комбайні, і завести це добро до силосної вежі. Хотілося нарешті побачити, який результат ми маємо після збору врожаю з цього поля. Щоб не гаяти ані хвилини, я одразу ж вирушив до другого поля і взявся за його збирання. І тут хочу звернути вашу увагу. На годиннику вже пів на дванадцяту дня, а сніг наче зляканий, усе сипле-сипле, ні натяку на те, що він зупиниться, чи тим більше розтане. Ситуація виглядає, м'яко кажучи, абсурдною. Календар показує вересень, а за вікном справжня зима. Але найбільше нервів забрала навіть не погода, а причеп. Він категорично відмовлявся розвантажуватись. Я там біля точки розвантаження вже почував себе якимось шаманом. Ще трішки розпочав би танцювати з бубном, аби воно нарешті зрушило з місця. На щастя, техніки таки здалася. І все сорго ми змогли вкласти у сховище. У підсумку отримали 108 963 літри сорго. Якщо вірити графіку цін, то у випадку максимальної вартості ми можемо заробити майже 19 мільйонів гривень. Але поки що це лише приємні розрахунки на папері. Реальність же така, що потрібно продовжувати працювати і чекати слушного моменту для вигідного продажу. Сніг як сипав, так і сипле. Нічого не змінюється. Трактор заведений, причеп повний зерна, але знову таки проблема. Тепер розвантажити його не можемо не через технічні збої, а з набагато неприємнішої причини. Наші силосні вежі Вщент забиті. Три куплені сховища вже тримають максимум 225 тисяч літрів зернових. І тут постає питання, що робити далі? Очевидно, що доведеться розширювати наші потужності та витрачати ще гроші на нові вежі. Але ж ми не можемо залишити рахунок порожнім, бо тоді ферма просто ляже. Тож прийняв єдине логічне рішення – знову навідатись до теплиць і забрати залишки піддонів із салатом. Як показує практика, салат – це наш рятівний круг. І справді, завдяки йому вдалося виручити майже 900 тисяч гривень чистими. З цими грошима вже можна було сміливо інвестувати в розвиток. Придбав ще одну вежу і акуратно розмістив її навпроти існуючих. Тепер сховище виглядає як справжній зерновий комплекс. А головне, у нас з'явилося місце, щоб безперешкодно продовжувати збирати врожай і не хвилюватися, що зерно залишиться гнити на вулиці. Коли я спостерігав за процесом культивування, яким зараз займається Микола, то помітив деталь, яка трохи насторожила. У баці ХТЗ залишилось всього 20% пального. І знаєте, я одразу уявив ту картину. Трактор посеред поля заглох, довелося бігати з каністрами солярки, лізти у багнюку. Ну а найгірший сценарій – це якщо трактор підтягне сміття з бака і заб'є фільтр. Тоді замість культивації ми отримаємо черговий ремонт, нерви та витрати. Тому я вирішив не тягнути до останнього і підстрахуватись. Забрав трактор і повіз його на заправку прямо на ферму. По дорозі, рухаючись уздовж поля, ще й зауважив приємний момент. Приблизно 70% врожаю вже зібрано. Чесно кажучи, це підняло настрій. Значить, робота рухається, і ми вже майже біля фінальної прямої. Що стосується самої заправки, у літрах я не рахував, але у грошах вийшло десь відчутно так, на 15 818 гривень. Тепер у нас повний бак і можна сміливо повертати трактор до роботи. До речі, я зверну вашу увагу на те, що назад я їхав не дорогою, а прямо полем. І зробити це мені дозволяє саме ХТЗ, тому що він стоїть на спарках. Вирішив я внести трохи добрив на третє поле, бо, чесно кажучи, нагальної роботи для мене поки не було, а трактори стояти без діла не мають. Взяв наш старенький, але надійний МТЗ, причепив до нього розприскувач для рідких добрив і вже на перших метрах побачив цікаву картину. Задня частина трактора відчутно просіла, і це при тому, що у баці було всього лише 223 літри добрив. Особливо чітко це видно в момент, коли піднімаєш або опускаєш сам розприскувач, наче трактор присідає від ваги. Зрозуміло, що з такою кількістю добрив далеко не заїдеш, тому довелося вирушати до магазину. Там я придбав ще два баки рідких добрив і обійшлося це задоволення у 281 тисячу гривень. Так, сума чимала, але без підживлення врожай буде слабший. А нам цього допускати не можна. Після завантаження бака розприскувача відчуття від кермування змінилося кардинально.
З одного боку, крутити кермо стало набагато простіше, ніби трактор скинув кілька тонн ваги, але з іншого боку з'явилася нова проблема. Передні колеса втратили зчеплення із землею. Відчуваю, що трактор вже не так слухається керма, наче сам обирає, куди їхати. Це трохи нервує, бо варто відволіктись і можна залетіти в дерево. У роботі одразу відчувається, що бак із добривами добряче тисне на задню частину трактора. Його банально переважує, і через це передні колеса час від часу навіть підіймаються в повітря. Виглядає воно, чесно кажучи, трохи страшнувато. Їдеш собі рівненько, а трактор раптом починає козлити, ніби він хоче відірватися від землі і полетіти. Я все ж таки сподіваюся на інше. Логіка проста. Як тільки ми почнемо вносити рідке добриво, вага у баці поступово зменшиться, а задня частина стане легшою, і баланс трактора трохи вирівняється. Тобто передок знову почне нормально триматися за землю, і керування стане дещо стабільнішим. Але це, як то кажуть, лише теорія. На практиці все може бути інакше. Тому залишається тільки одне – почати вносити добрива. І там уже побачимо, чи піде все за планом, або знову доведеться щось видумувати на ходу. Мені вистачило буквально одного заїзду з краю в край поля, щоб зрозуміти, з цієї затії нічого путнього не вийде. Кермо постійно гуляє в різні боки, трактор просто тікає. І я весь час змушений його ловити, аби хоч якось триматись в рівну лінію. Це не робота, а суцільні нерви. Тож рішення прийшло саме собою – припаркувати цього залізного коня і чекати, поки в нас звільниться більш потужний трактор. Бо явно цей оприскувач не створений для пари з МТЗ. Більше того, останнім часом я все частіше ловлю себе на думці, що наші МТЗ пора вже відпускати на пенсію. Вони, звісно, чесно відпрацювали свій час, зробили для нас чимало. Але якщо ми дійсно хочемо розвивати нашу ферму далі, потрібно переходити на інший рівень техніки. А поки стоять біля гаража ці красені, припадають пилом, замість того, щоб приносити користь. Щоб ви розуміли, навіть такі елементарні речі, як відгальмуватися чи розвернутися з цим розприскувачем, перетворюються на квест. У мене, наприклад, нічого толком не вийшло, і в результаті я трішечки поцілувався з деревом. Добре, що все обійшлося без серйозних наслідків. Колеса на місці, трактор цілий. Тому розвертаємо агрегат, відчіплюємо розприскувач і залишаємо його під деревом. Там він буде чекати свого часу. У нас сусіди порядні, тож можна не хвилюватися, що його хтось може вкрасти. Синій, червоний та зелений, майже як кольори світлофору. Саме ці МТЗ я вирішив продати. Чесно кажучи, вибрав їх досить випадково, без особливої системи, але вирішив, що саме ці трактори вже відпрацювали своє на нашій фермі. Проте один МТЗ я все ж таки залишив, поки що він буде на підхваті і допомагатиме у випадку нагальної роботи або непередбачувальних ситуацій на полі. Що стосується продажу, то за ці три МТЗ нам вдалося отримати 289 тисяч гривень.
Після продажу трьох МТЗ я вирішив піти подивитися на поле і перевірити, як проходить процес збирання сорго. І якраз я застав процес розвантаження комбайна. Нічого критичного не побачив, проблем поки що немає. Хоча є один нюанс: сніг ще падає. І це у вересні. Ніби й дивно, але нічого не поробиш. Сам же сів за ЛТЗ, підчепив причеп і вирушив до лісопилки. До цього часу вона вже мала виготовити один піддон бруса, і я хотів упевнитися, що все йде за планом. Коли приїхав, мої здогадки підтвердилися. Дійсно, на лісопилці вже лежав один готовий палет із брусом. Я акуратно завантажив його на причеп за допомогою фронтального навантажувача. Після цього я звернув увагу, що у лісопилки з'явилося вільне місце для подальшого завантаження сировини. Тож приступив до нарізання дуба, щоб максимально заповнити лісопилку сировиною. Після завершення завантаження і перевірки, що все на місці, я закріпив раніше завантажений брус одним ремнем. Згідно з технікою безпеки, цього має бути достатньо, адже ми рухаємось досить повільно, десь 25 км на годину. Далі повіз брус до точки продажу, де вдалося продати його за 384 тисячі гривень. Звісно, не обійшлося без штрафу 17 282 гривни. Але головне, що робота виконана і дохід отриманий. На перший погляд здається, що 4 силосних вежі має бути більш ніж достатньо для збирання врожаю з наших трьох полів, площа яких приблизно 20-25 гектарів. Чесно кажучи, навіть я точно не знаю, яка їхня загальна площа. Тож буде цікаво, якщо ви напишете в коментарях свої припущення, яка ж площа у гектарах наших полів. Але суть в наступному: навіть при такій кількості веж у нас знову не вистачає вільного місця. І ось тут постає необхідність купувати знову ж таки наступну силосну вежу. Нічого не поробиш, доводиться знову витрачатись. Як і раніше, нову вежу придбав за 88 600 гривень. Сподіваюся, що цього разу місця вистачить для зберігання всього врожаю, який ми вже назбирали і ще збираємо. Після купівлі я вирішив піти подивитися, як проходить процес збору залишків сорго. І тут знову чисто випадково помітив невелику живу сцену. Хлопці самі організували роботу, ну точніше проблему, а потім роз'їхалися по своїх ділянках. Мені навіть не довелося втручатись. Все вийшло як по маслу. Кожен знав, що робити. Це приємно спостерігати, коли колектив працює злагоджено і все йде без зайвих проблем. Після того, як я пригнав комбайн на базу, першим ділом я зайнявся його заправкою. У баку залишилося зовсім мало пального, але, чесно кажучи, одного баку вистачило, щоб зібрати два полі. Тож критичної ситуації не сталося. До речі, згідно із даними бортового комп'ютера, комбайн зібрав урожай із 22 гектарів, тобто загальна площа наших трьох полів становить саме стільки. Далі вирішив дати комбайну догляд після роботи. Помив його, змазав ключові елементи та перевірив всі механізми. Ну і підготував до зберігання. Бо в цьому році він уже виконав всю свою роботу, і наступного разу ми його дістанемо лише на наступний сезон. Але перед тим як поставити комбайн на місце, потрібно було трохи Перегнати трактори, якими я перекрив заїзд. Довелося обережно їх відігнати. Потім акуратно заганяємо комбайн на місце, опускаємо жатку, глушимо двигун. І все. Тепер він може спокійно чекати на наступний сезон. Зовсім нещодавно ми придбали п'яту силосну вежу. І чесно сподівалися, що цього разу все зерно влізе. Але, як виявилося, не все так просто. Не вистачає 11 з копійками тисяч літрів. А витрачатися заради цього я точно не збираюся. Як мінімум по причині тій, що в нас немає банально грошей. На рахунку залишилося всього 534 тисячі гривень, а для купівлі додаткової ємності нам потрібно трохи більше ніж 800 тисяч. Спершу думав, ну гаразд, продамо частину зерна, але потім подумав, навіщо? Можу ж просто поставити причеп під навісом і зберігати його там до гарної ціни, адже причеп мені поки що не потрібен, возити в ньому зараз нема чого. Продавати сорго по дешевій ціні теж якось нелогічно. Тож далі ви можете насолоджуватись видовищем того, як я намагаюся загнати причеп заднім ходом під навіс. Скажімо прямо, це завдання на межі між вмінням та цирковим мистецтвом. І я, чесно кажучи, себе відчуваю трохи акробатом. Після того, як я нарешті завершив всі свої циркові фокуси з причепом і змусив його стати на своє місце під навісом, настав час переходити до наступного етапу роботи – внесення добрив. Ну, чесно кажучи, я планую цю роботу доручити одному з хлопців, бо самому все робити трохи забагато. Але розуміючи, що одного бака в оприскувачі явно не вистачить для удобрення двох полів, вирішив діяти масштабніше. Тож взяв МТЗ, прицепив до нього платформу та поїхав до магазину за добривами. Попередньо придбав два піддони. І коли завантажив їх на платформу, відразу відчув, що МТЗ доводиться не солодко. Він реально напружується, адже загальна маса з причепом вийшла приблизно 4-4,5 тони. Але нічого, все під контролем. Тепер залишилося тільки дотягнути до поля і розпочати внесення добрив. Сподіваюся, що робота піде гладко і жодна тона грузу не стане мені на заваді. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Далі на нас чекає багато цікавого, тому обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі по цій фермі, чи подобається вам відео. Так, тільки не пишіть, яку техніку купляти. Ну а ми побачимось в наступній серії, вже зовсім скоро. До зустрічі!